Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ставлю вам просте запитання. Абсолютно просте. Але чомусь у нас його ніхто не ставить або майже ніхто не ставить. А чи залишиться такою Україна після війни, якою вона була до війни? Ну, відповідь очевидна для мене. Вона не може. Хотіла б, не хотіла. Так, це не від неї залежить. Так. Україна не може залишитися такою, якою вона була до війни по її завершенню. Так. Що показала нам, ну, тим, які здатні осягнути це, зрозуміти, ті, які е, ну, від природи схильні до аналізу, про те, чому ця війна почалася взагалі. Отаке просте запитання. Чому ця війна стала можливою взагалі? А тому вона стала можливою взагалі, тому що Україна розвивалася не в тому напрямку, в якому необхідно було б для відвернення війни і всякої іншої біди. Так, очевидно, що всі тридцять років Україна розвивалася, як кажуть, не туди. У нас не було української України. Ну, розумієте? І зрозумійте нарешті, що все має бути побудовано за формальною логікою. Недаремно ще давні греки казали, що відсутність формальної логіки є маразмом. Ми жили в суцільному маразмі всі ці роки до війни, тому вона й прийшла до нас. Подивіться, що, що робилося в нашій державі всі ці роки, в тому числі і з населенням. Це ж уявіть собі, щоб люди, ну, <clears throat> проголосували, щоб у них президентом був абсолютний клінічний ідіот, так, та ще і е, людина, яка відсиділа двічі у в'язниці, Ну, в в'язниці ж теж різні люди є. Є так само, як і в суспільстві. Є розумні, є не дуже, є зовсім отакі. Так. Ну, от за такого і проголосували. Це ж ми проголосували. Так. Що робилося у нашій державі всі ці тридцять років, це фантастика. Це фанта... Якщо вдуматися в це, <laughs> то, то ми побачимо, що війна була неминуча, як найглибша криза, як криза очищення суспільства. Але ж ми бачимо, що воно не очищається. Так, навіть під час цієї кризи, війни, так, корупції ж то стало не менше. Отже, ми ще не дійшли до тієї точки G, <laughs> так, не дійшли до тієї точки, від якої починається вже інший відлік в нашій державі, могутньої, найпотужнішої в Європі, найрозвинутішої в Європі. Для чого є всі об'єктивні підстави, але немає суб'єктивних підстав. Немає в нас нашого Лі Кван Ю, який би примусив найкорумпованіше населення, найбідніше, найбрудніше в Азії, в Сінгапурі перетворитися на найбагатшу державу. Одна людина, пророк, месія, я не знаю, як це все можна назвати, як він перетворив цю державу, яка дійшла до ручки, у найчистішу, найбагатшу, з відсутністю корупції як явище, єдина держава світу, як така. Так. Можна, можна все зробити, так. Але, на жаль, чи так в світі влаштовано все, що це без кризи, без страшних потрясінь дойти до цього неможливо.